Хвилюєтесь, чи станеться ерекція під час лазерної епіляції? А що ж скаже майстер? Давайте розбиратись, але спочатку збережіть це відео собі та відправте друзям. Ерекція може виникнути як природна реакція тіла на різні відчуття. І це не є чимось незвичайним, це нормально. Ми продовжуємо процедуру без зайвих хвилювань, адже ваш комфорт – наша місія. Все, що відбувається під час процедури, залишається конфіденційним. Ми ставимось до цього з повагою та професіоналізмом і робимо все, щоб ви почувались комфортно під час процедури.